Із чого складається ґрунт? Слід пам'ятати, що ґрунт – це не тільки мінеральні речовини й органічна частина – гумус. Ґрунт має у своєму складі чотири основні частини. Тверда частина – материнська гірська порода й гумус, рідка частина – водні розчини в ґрунті, газоподібна частина – ґрунтове повітря й так звана жива частина – живі організми ґрунтів. Ці компоненти поєднуються в одне природне тіло – ґрунт. Мінеральна складова ґрунту – материнська гірська порода, є найбільшою за об'ємом і становить понад його половину. Ґрунти можуть утворюватися на різних материнських породах – глинистих, піщаних, супіщаних, суглинистих тощо. Органічна складова, гумус, становить близько 10% об'єму ґрунту. Найважливішою характеристикою ґрунту є його родючість, що залежить насамперед від умісту гумусу. Але ґрунт – це не лише материнська гірська порода й гумус. Він містить також воду, яка рухається в різних напрямках ґрунтовими порами. І, звичайно, між частинками ґрунту є простір, який займає не лише вода, а й ґрунтове повітря. Воно відрізняється від атмосферного повітря підвищеним умістом газів, які утворюються в процесі життєдіяльності ґрунтових бактерій. У ґрунті мешкає величезна кількість організмів, мікроорганізмів, водоростей, грибів, личинок, черв'яків, комах, кротів, байбаків, ховрахів та інших.